Сьогодні ми будемо водити весілля для військового, і по традиції ми будемо піднімати великий восьмиметровий прапор. Зараз покажу вам, як це все відбувається. Так. Так. Мама, ставайте сюди під. А вони пройдуть, і ви тут зустрінете. Сильно високо. І ще, і ще, і ще. Ви можете, да, охайненько вже збирати його. Щоб охайно, так як було, добре? Нехай він вам смакує і оберігає вашу сім'ю. Гарно було.
Настільки гарно до сліз.
До сліз було гарно.
Так, дуже гарно.
Угу.
Дуже, дуже.
Дуже патріотично, і воно таке ненав'язливе, хай буде.
Це гарно, так? Да? А як ви вважаєте, треба, щоб військових тільки було на весіллі, чи ще у цивільних, у всіх українців зараз?
Ні, всі українці.
Всі українці повинні так робити.
Да.
Може,